Всім привіт! Всі знають, що від якості води залежить і наше здоров'я, і тривалість життя. Але вода повинна бути правильно біодоступна, жива, як я кажу. І я тішуся, що знайшла таку воду і вже п'ю її майже п'ять років. Це вода з Coral Mine. І це з острова Окінава, Японія, де живуть довгожителі, такі корали там сангом. Дуже просто робити таку воду. Кидаєш оцей саше водичку, через п'ять хвилин вона готова. Що робить цей пакетик чудо? Він очищує воду, робить її біодоступною, структурованою, а це значить зарядом мін, збагачує мінералами в іонній формі. І ця вода легко п'ється, не дає набряків, покращує мікроциркуляцію, і кров стає текучою, легко заходить в клітину і дає мені енергії. Завжди користуюся акцією, зараз п'ять плюс один. Тому, друзі, кому цікаво, ще в наявності є два таких пакетика по три штучки на місяць. Економія сто тридцять гривнів. Тому звертайтеся.